Доброго дня! Невеликий відеозвіт по роботі по квадрокоптеру. На даний момент сам квадрокоптер вже зібраний і він вже літає. Квадрокоптер вийшов не маленький, але за такий бюджет це досить непоганий варіант. Називатися цей коптер буде Поліський ДЖМІЛЬ, бо найбільше людей до збору долучилися саме з Полісся, а джміль через характерний звук, з яким він літає, і що він в основному чорно-жовтий. Ще мені з Житомира прислали ось такі сверла, за допомогою яких я і зібрав ось цей квадрокоптер. За сверла дуже дякую, приїхали вони з Житомира. А в Житомир десь приїхали з Німеччини, наскільки мені сказали. Тому дуже дякую за сверла. Квадрокоптер має ось такий вигляд, він не малий, пропелери 13 дюймів. Оскільки бюджет обмежений і треба було спроектувати квадрокоптер під конкретну камеру, то отакий розмір він має. Кришка знімається і ось такий контролер тут встановлений разом з GPS-модулем. Акумулятор я також зібрав, і ось він знаходиться під основною рамою. Квадрокоптер повністю саморобний, рама текстоліт, промені квадратні профілі алюмінієві. Із мінусів, то мені повторно прийшлося замовляти другий GPS, бо по один неробочий виявився. І ще додаткова плата підвіса також якоюсь прислали стару версію, яка адекватно не працює, і я також замовив ще одну на заміну. По коптеру то камера розміщується на передній його частині, на двохосьовому підвісі, а на задній частині тут є площадка, на якій буде встановлюватися відеопередавач. Рама має ось такий вигляд, регулятори на променях, польотний контролер знаходиться воно всередині, і над ним на стійці знаходиться GPS. GPS працює в такому положенні нормально, впливу від акумуляторної батареї на нього нема. Сказати, що коптер великий, ну він просто розмашистий, а так по вазі, то в принципі нормально все вийшло, так як і було спроектовано. Модуль камери має ось такий вигляд. Я її зараз тут монтую всередину в корпус, щоб потім її встановити на раму.
Камера встановлюється на передню частину коптера, вона повністю рухома і буде компенсація відхилень рами, щоб камера тримала горизонт. Тобто все нормально по камері також. Камеру я перевірив, все працює нормально і вона повністю робоча. Детальне відео це вже можна буде записати, коли я буду мати контролер підвіса встановлений і налаштований, і відеопередавач. Тоді воно все буде працювати разом, і я все зможу показати, як воно працює як одне ціле. Бо без всіх основних блоків, то... А наразі цей коптер літає, і я ще там трохи пробую його підналаштувати. Ще для закінчення проекту треба буде докупити відеопередавач, який передасть картинку з коптера на землю, антени, наземний дисплей з приймачем і зарядний пристрій. По можливості ще треба буде блок живлення для зарядки, для живлення зарядки від мережі 220 вольт. Ну а так загалом, в принципі, ось так все виглядає. І для купівлі додаткового обладнання треба зібрати ще хоча б десь тисяч 6 гривень. Не знаю, скільки вийде зібрати. Мінімум це відеопередавач з антенами, а максимум це додатково ще наземний дисплей з приймачем і зарядний пристрій. Але вже то як вийде. Якщо хто має можливість, то будь ласка, долучіться до збору, щоб вже закінчити цей проект. І я його віддав, і на тому все. Можливо, хтось подивиться і в когось відеопередавач чи зарядний пристрій лежать, і вони йому не потрібні, то можете прислати, треба буде менше збирати грошей на купівлю обладнання, щоб закінчити проект. Це також варіант. Що коптер великий вийшов, то по грошах, що зібрати отакий більший коптер, що менший, типу схожий на камікадзе, там по суті однакові гроші, якщо камікадзе ще й може бути і дорожче. Але я проєктував цей коптер конкретно під те, щоб він міг підняти цю камеру. Якщо сам дрон буде маленький, то таку камеру, ну, її десь треба прицепити, і ще щоб він нормально з нею літав. Тому такий коптер було прийнято рішення зібрати саме більший коптер, щоб він якраз на нього добре сіла ось така камера зі збільшенням. Ну і бюджет, враховуючи бюджет, деталі куплялися всі, ну, по суті, максимально дешевше. Акумулятор я варив сам, раму проєктував сам, різав сам, все, щоб було максимально дешевше, щоб перевірити проєкт. Може він літати, не може. Виявилося, що він літати може і він не літає, і працювати він також може. Відео, що цей коптер літає, і літає він нормально, я додам і ви зможете подивитися. Всім дякую.